Вітаю вас на каналі Сімс 4 українською, і сьогодні ми побудуємо будиночок для відьми. Оскільки незабаром у нас буде свято Геловіна, тому я вирішила побудувати такий дім напередодні якраз цього свята, щоб було більше атмосфери і передати взагалі мої почуття стосовно того, як я уявляю собі традиційний Хеллоуін і які персонажі там мають брати участь. А ось ми зараз будуємо будиночок <laughs> для відьми, яка тут проживає нещодавно. Я взяла за основу цього будівництва те, що в нас є челендж «Хата у спадкоємство», і нехай ця нова відьмочка, нова сімка знайшла собі таку халупу, <laughs> яка дуже занедбана, там багато зарослів, дуже багато роботи, немає взагалі ніяких удобств, якщо так можна сказати. Просто звичайна хатинка, тут навіть немає туалета і немає ванни. Тобто загалом там є <laughs> ліжко та декілька предметів, які ви побачите трохи пізніше. На жаль, цей будиночок не є ігровим, бо в ньому нічого не функціонує, окрім якраз ліжка і стільця. Я пробувала крутити його з різних боків, в різні сторони, але, на жаль, просто вона не може підійти там, наприклад, до холодильника і взяти якийсь предмет просто не виходить. Сімка <laughs> ігнорує мої пропозиції, але вона може прилягти до ліжечка, тому наразі я не планую використовувати цей дім для якихось там своїх челенджей. Я просто можу в ньому зробити декілька антуражних гарних кадрів, і на цьому, вірогідніше за все, буде робота завершена. Але якщо заморочитись, то, я думаю, можна зробити так, щоб цей будинок був частково ігровим. На вулиці теж можна буде, я думаю, поставити і душ, і туалет. Наприклад, ось отримали хату у спадкоємство у такому стані, тож треба <laughs> починати щось робити і так. На жаль, також тут може жити тільки один персонаж, бо там <laughs> просто немає місця для двох. Хоч я і поставила туди двоспальне ліжко, але, на жаль, там не підступитися. Хоча я бачила, що Сім може перелізти з одного ліжечка, з однієї половини ліжечка на іншу, але я бачила таке один раз, і я не впевнена, що є сенс додавати сюди іншого персонажа. Я поки що загрузила тільки одну відьму, просто аби робити декілька фотографій і перевірити, чи все клацається. А стосовно того, як же ця хіжина виникла, що таке трапилось, чому вона взагалі є, а я думаю, що сталася наступна ситуація. Як ви бачите, сам будиночок, він на такому пагорбі, і це не просто пагорб, а насправді це є хатинка Баби Яги. <laughs> Не знаю, який аналог є в українській мові, але це хатинка на курячих ніжках, які просто заросли за весь цей час, який пройшов. Вони обросли землею, травою і сміттям різним. Тобто цей будиночок дуже-дуже-дуже багато часу назад був саме хатою Баби Яги, де вона жила, де вона там проводила різні <laughs> маніпуляції з померлими, якщо ви розумієте, про що я, бо раніше хата на курячих ніжках мала прям дуже цікаву історію, можете почитати про це в Вікіпедії. Тож Баба Яга тут жила дуже давно, але вже від цього нічого не залишилось. І хата передавалась у різні спадкоємства, ніхто в ній не жив, ніхто цією хатиною не займався. І одного разу моя <laughs> головна героїня, яку я сюди поселила, просто дізналася, що є такий варіант проживання, їй ніде було дітися, тому вона прийняла для себе таке рішення, що буде займатися відновленням цієї хатини, буде якось намагатися тут зробити ремонт, <laughs> але я навіть не уявляю, з чим їй доведеться зіткнутися. Труднощів я при побудові не побачила. Мене розчаровує те, що я ось поставила плиту, але сімка не може на ній готувати. Взагалі нічого. Тобто навіть якщо я просто залишу плиту і залишу тумбу, то сімка все одно не буде в ній нічого готувати, і це просто мертвий груз. Думаю, це ще пов'язано з тим, що на горищі стоїть дерево, <laughs> і, можливо, воно якось блокує рухи, але я не знаю. Не знаю, в чому справа, тому хай так і буде, як воно вже є. А якщо прибрати ще одну деталь, тобто алтар, то затишна атмосфера цієї кімнати зникне, але, вірогідніше за всього, предмети будуть працювати. А для чого ж алтар? У моїй версії відьм вони використовують замість котла, бо він просто сюди б не вліз, то <laughs> вони використовують алтар. Тобто там буде стояти таке місце зі свічками, куди вони можуть помолитися, вклонитися, <laughs> можливо, якось це проходить на рівні магічному, тому я вирішила, що буде класно, якщо буде саме алтар замість традиційного котла. Хоча я бачила такі ще у базовій грі, якщо не помиляюсь, маленькі котли, такі вони мініатюрні, і їх можна було б додати у якості елемента декору, але я їх, якщо не помиляюсь, не знайшла просто. Тому, на жаль, не додала. Стосовно даної побудови це все. Зараз поділюся з вами новинами, які маю. А скоро в мене буде новий мікро, і, можливо, він буде нормальним, і я більше не буду записувати, точніше, постійно редагувати свій сміх, який просто виникає під час записування, істеричний, <laughs> і піки, які він виявляється, піки, якими він виявляється, проявляється, дуже б'ють по вухах, тому я їх всі стараюсь вирізати. Сподіваюся, з іншим мікро це такої проблеми не створить. Наразі я записую звук на телефон, щоб ви розуміли, <laughs> бо я вже намучилась з тим. Спробую зараз з телефона перевірити, як саме буде звучання. І якщо ви це слухаєте, значить в мене все вийшло. Також хотіла сказати всім велике дякую. Я помітила дуже багато приємних коментарів під своїм минулим роликом, який був знятий у колаборації. Там просто я сиділа весь вечір і з мого лиця не сходила посмішка, бо <laughs> я у шоці. Там більше 60 переглядів, для мене це велика цифра, і лайки, і коментарі. Я в захваті, чесно скажу. Я навіть не думала, що така активність може надихати, і майже одразу після того, як це побачила, я сіла монтувати наступні ролики, щоб скоріш їх викласти. <laughs> Це просто як наркотик. А наразі бачу, що я вже завершую будівництво, і зустрінемось на екскурсії.
Починаємо огляд хижини. Спершу покажу вам подвір'я. Я використовувала ці камінчики у вигляді доріжки, дуже подобаються. Це, якщо що, з режиму відладки, дуже довго не могла їх знайти. А загалом подвір'я занедбане, тут давно ніхто нічого не робив, не прибирав, якесь сміття, вже на клумбах повиростали сорняки, тикви. <laughs> Ну, тикви – це більш елемент декору. Тут гриби вже навіть з голову розмір і загалом багато роботи. Підіймаємось на етаж, <laughs> на вхід. Видно, що тут вже вирощують якісь рослини, вже починається життя у нашої відьмочки. Вона тут принесла всі свої речі, фамільяра, розмістила все, куди могла. Може, там фотографії її бабусі або минулої мешканки, яка ще не встигла прибрати горшок. <laughs> І загалом туалети, як ви бачите, або душу тут немає. Я навіть зробила огляд будинку, бо я не могла згадати, чи розмістила я їх на вулиці. Бо в мене була така ідея, але, на жаль, не розмістила. Це все, ось така маленька побудова напередодні Хеллоуіна. З вами була Юля. Бережіть себе, все буде Україна!